Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні звірячі рашисти вчергове нанесли ракетний удар по Україні. Три «Іскандера» в день прямо в центр Чернігова. Десятки вбитих, десятки поранених. Багато досі під завалами. І головне питання – хто відповість за Чернігів? Хто відповість за те, що серед біла дня рашисти безкарно ударили по Чернігову? Хто відповість за прорахунки протиповітряної оборони? Хто відповість за те, що протиповітряної оборони у нас немає? Немає, так, суцільної протиповітряної оборони. Хто відповість за те, що розкрадаються гроші в державі, на які давно можна було би купити десять батарей «Петріот» і перекрити всю Україну? Хто відповість? Хто відповість за те, що українців продовжують безкарно убивати? Просто серед білого дня безкарно вбивають. І про це лиш пишуть, ллють сльози. А хто ж відповість? Взагалі в Україні хтось відповідає за щось? З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.